Вітаю, мої друзі!
Olá, meus amigos, que Deus abençoe todos.
Нехай Бог благословить усіх вас.
Então, hoje é o primeiro dia do jejum
Отже, у нас почалася перша неділя посту Даниїла, інформаційного посту,
jejum informativo, jejum
посту від води, яку пропонує світ.
a água que o mundo oferece.
Світ пропонує усі види води, усі види напоїв.
O mundo oferece todo tipo de água, todo tipo de bebida, mas a água pura, a água que vem, sacia a sede da alma, é o Espírito Santo.
Але чиста вода, вода, яка приходить і втамовує спрагу душі, це Святий Дух.
O mundo tem uma água que sacia apenas a carne, o corpo, os prazeres da carne.
У світі є вода, яка насичує лише плоть, тіло, задоволення плоті.
E satisfaz os prazeres da carne alguns momentos.
І задовольняє задоволення плоті, поки є якийсь момент, але потім знов продовжує душа смоктати палець, іншими словами.
Mas a alma fica chupando o dedo. Mas quando o Espírito Santo vem,
Але коли приходить Святий Дух, Він втамовує спрагу нашої душі.
ele sacia a sede da nossa alma. Não só cura a nossa alma, mas fala feliz,
Не тільки зцілює нашу душу, але і передає щастя, спокій, задоволення, радість.
em paz, satisfeito, alegre, com muito ou pouco, a alma está feliz da vida,
І тоді з великою чи малою кількістю певних речей душа задоволена життям, тому що вона п'є з духу вічного життя.
está bebendo do Espírito da vida eterna.
Одне з питань, яке багато людей задають нам, і воно навіть таке доцільне, але вам потрібно знати відповідь.
Uma das perguntas que muitas pessoas falam, fazem, pode é até é, pertinente, mas precisa saber a resposta.
Питання, яке не хоче мовчати.
A pergunta que não quer calar.
Єпископе, я вважаю, що я був хрещений, хрещений Святим Духом, але я не говорю мовами ангельськими.
Meu bispo, eu entendo que fui batizado, batizado com o Espírito Santo, mas eu não falo em línguas.
Отже, є такий сумнів.
Então fica aquela dúvida.
Дозвольте мені розповісти вам, що зі мною сталося.
Deixa eu falar para você o que é que aconteceu comigo.
Коли я був молодим, коли я отримав хрещення Святим Духом, я також не говорив мовами.
Eu era jovem, quando eu recebi o batismo do Espírito Santo, eu também não falava. E eu achava que não tinha recebido o Espírito Santo.
І я думав, що не отримав Святого Духа. Але у мене була віра, моє життя змінилося.
Minha vida cresceu, o meu testemunho leal a Deus, eu falava a verdade, vivia na verdade.
У мене було це свідчення вірності Богу. Я говорив правду, я жив у правді.
E isso, é, ainda assim, ainda mostrando frutos, esses frutos não eram suficientes me convencer que eu era batizado.
І це не незважаючи на це все, ще показуючи плоди, але цих плодів було недостатньо, щоб переконати мене, що я був хрещений Святим Духом. Отже, тому що я не говорив ангельськими мовами, і я шукав, я молився, я читав Біблію і так далі, і нічого.
Eu não falava em língua. E eu buscava, eu orava, lia a Bíblia e tal, nada. Até que um dia, um belo dia, numa reunião de domingo pela manhã, o bispo da igreja onde frequentava Ele começou comigo assim, olha, você vai impor as mãos
До одного дня, прекрасного дня, на недільному, на недільному ранковому служінні єпископ церкви, яку я відвідував, розпочав служіння так. Ось подивіться. Ви покладете руки на людину, яка поруч з вами, можливо, перед вами зараз, і ви будете молитись за неї.
à, à sua frente e você vai orar por ela. Então, eu era o último, o último, lá atrás,
Отже, я був останній, останній. Там я був позаду усіх. Не було нікого, хто поклав би руку мені на голову.
não tinha ninguém para botar a mão na minha cabeça. Mas eu, ainda assim, estendi as mãos e coloquei, coloquei as mãos sobre a pessoa que estava à minha frente.
Але я все одно простягнув руки і поклав руки на людину, яка була переді мною. Я не пам'ятаю, чи це був чоловік, чи це була жінка, чи це була молода людина, чи похилого віку.
Não me lembro se era homem, se era mulher, se era jovem, se era velho, não interessa. Eu fiz, eu obedeci.
Немає значення. Я зробив, я послухався.
E quando eu comecei a orar, quando eu fui falar, ó Deus, em nome de Jesus, eu comecei a falar.
І коли я почав молитися, коли я пішов, почав говорити «Боже, в ім'я Ісуса», я почав говорити мовами. <laughs> І я злякався, я так злякався.
Eu me assustei, fiquei tão... Puxa,
Вау, я молюся за неї, я говорю, я молюся ангельськими мовами.
eu estou orando
Я трохи злякався.
Eu levei assim, um certo susto, até surpresa, porque eu não esperava.
Мене здивувало, тому що я цього не очікував. Я очікував, що буду молитись за людину просто, що я дійсно хочу просто благословити те творіння.
Orando pela pessoa, simplesmente, eu estava realmente querendo abençoar aquela criatura.
Отже, що сталося?
O que que aconteceu?
Що відбувається?
O que que acontece? O batismo pelo Espírito Santo tem um propósito.
Хрещення Святим Духом, мої друзі, має мету.
O propósito não é falar em línguas.
Мета не в тому, щоб говорити ангельськими мовами. Ні.
Não, não é não.
Чи не так, єпископе? Ні. Зовсім ні.
De forma nenhuma. O batismo pelo Espírito Santo, aqui o texto sagrado já diz.
Хрещення Святим Духом. Ось тут священний текст вже говорить. Боже Слово каже, що але ви отримаєте силу Святого Духа.
Diz o texto sagrado, mas recebereis o poder do Espírito Santo, quer dizer, o Espírito Santo desce, poder dele, a unção dele.
Тобто, коли Святий Дух зійде, ми отримаємо Його силу, Його помазання. Ми отримуємо силу Святого Духа.
Recebereis o poder do Espírito Santo.
Для чого?
Para quê? Para que o poder do Espírito Santo?
Для чого сила Святого Духа?
Aí ele diz que há de vir sobre
А потім він каже, він прийде, зійде на вас, і ви будете моїми свідками.
e ser-lhe-eis testemunhas. Aí é que está o segredo.
Ось тут і секрет.
O, o segredo é esse.
Це секрет. Коли Святий Дух приходить, Він приходить, щоб зробити нас свідками Ісуса.
Quando o Espírito Santo vem, ele vem para fazer a gente testemunhas oculares de Jesus. <laughs> Não para falar em línguas, não para profetizar, mas para ser testemunha de Jesus.
Не для того, щоб ви говорили ангельськими мовами або пророкували, але щоб були свідками Ісуса.
Como é que eu poderia?
Як я міг? Як би ти міг бути свідком Ісуса, якби Дух Ісуса не привів твій розум і серце у цей світ?
Você poderia ser testemunha de Jesus se o Espírito de Jesus não conduzisse sua mente e o seu coração neste mundo? Como que eu vou falar de Jesus?
Як я буду говорити про Ісуса?
Como que eu vou dizer que Jesus está vivo se eu não o vi nascer, crescer, morrer e ressuscitar?
Або що я скажу, що Ісус живий, якщо я не побачу, як Він народжується, росте, не вмирає і не воскресає? Я цього не бачив.
Eu não vi. Eu não vi ressuscitar.
Я не бачив, як Він воскрес.
E como é que eu posso ser testemunha de alguém que morreu há dois mil anos atrás e eu dizer às pessoas hoje, peraí, ó, Jesus está vivo?
Отже, як я можу бути свідком того, хто помер дві тисячі років тому, і я кажу людям сьогодні, ось, почекайте там, Ісус живий.
Eu não teria condições nenhuma, zero, de falar de alguém que eu não vi, não toquei, não senti.
У мене не було б жодних умов, нуль, щоб говорити про когось, кого я не бачив, не торкався, не відчував.
<laughs> Mas, quando o Espírito vem, nos dá o dom de falar a língua que as pessoas, a linguagem que as pessoas entendem.
<laughs> Але коли приходить Святий Дух, Він дає нам дар говорити мовою, яку люди розуміють. Мову, яку люди, вони розуміють.
Entendeu?
Зрозуміли?
Então, o que nós falamos, às vezes a pessoa entende, porque o Espírito Santo convence.
Отже, те, що ми говоримо, іноді людина розуміє. Чомусь, чому? Тому що Святий Дух переконує в цьому її.
Se ela não entende, porque o Espírito Santo não convenceu.
Якщо вона не розуміє, то це тому, що Святий Дух не переконав.
Então, se você é convencida pela palavra que nós pregamos aqui diariamente, é o Espírito Santo que faz isso.
Отже, якщо ви переконані в слові, яке ми проповідуємо тут щодня, це робить Святий Дух.
Esse é o poder que há sobre mim.
Це влада, яка є наді мною. І коли ви отримаєте Святого Духа, ви будете говорити мовою, яку розуміють люди, тому що, говорячи чужими мовами, що люди зрозуміють?
E quando você receber o Espírito Santo, você vai falar a língua que as pessoas entendem, porque falar em línguas estranhas, o que as pessoas vão entender? Nada.
Нічого.
Absolutamente.
Абсолютно нічого.
Então, eu, eu falo em línguas, mas as línguas estranhas, eu penso,
Отже, я говорю ангельськими мовами, але дивні мови, так би мовити, я думаю, я вважаю так, що ці ангельські мови, якими я розмовляю, призначені для Бога, і тільки Бог розуміє.
que as línguas estranhas que eu falo é para Deus. E só Deus entende. Os demônios não entendem.
Демони не розуміють. Демони не знають, що я кажу, але Бог розуміє.
Os demônios não sabem o que eu estou falando. Mas Deus entende. É a linguagem com Deus.
Це мова з Богом. Але для людей цього світу,
Mas, para os homens deste mundo, para as pessoas que estão perdidas neste mundo, então, para você testemunhar de alguém que ressuscitou e está vivo, que morreu e ressuscitou há dois mil anos atrás, você tem que, as suas palavras têm que ter espírito e vida.
для людей, які загубилися в цьому світі, тоді для того, щоб ви свідчили про когось, хто воскрес і живий, хто помер і воскрес дві тисячі років тому, ви повинні, ваші слова повинні мати дух і життя.
Então, não se impressione porque você não fala em línguas.
Тому не будьте вражені, тому що ви не говорите чужими мовами.
Se você falar português, francês, inglês, que a pessoa entende, você, é isso que Deus quer.
Якщо ви говорите, наприклад, португальською, французькою, англійською, яку людина розуміє, це те, що хоче Бог.
Eu falo mal inglês, falo mal português, falo mal o espanhol,
Я погано розмовляю англійською, погано розмовляю португальською, погано розмовляю іспанською, але я говорю.
<laughs> e pessoas são salvas.
І люди рятуються.
Por quê?
Чому? Тому що Святий Дух говорить,
Porque o Espírito fala, convence as pessoas que ele escolheu, que ele elegeu para serem salvos.
переконує людей, яких він обрав, щоб вони були врятованими. Отже, мої друзі, мета
Então, amiga e amigo, a finalidade do batismo com o Espírito Santo não é falar em línguas, não é mandar o demônio embora.
хрещення Святого Духа, мета хрещення Святим Духом полягає не в тому, щоб говорити янголівськими мовами, і не в тому, щоб диявола виганяти.
Os, os discípulos mandavam demônios embora, curavam os enfermos e não tinham recebido o Espírito. Eles só obedeceram a palavra de Jesus.
Учні,
Só no dia de Pentecostes, que quando desceu cinquenta dias depois de Jesus ter ressuscitado,
вони виганяли демонів, зцілювали, зцілювали хворих, але вони не мали ще Святого Духа. Вони лише слухалися Слова Ісуса.
ele desceu, o Espírito Santo desceu e deu o dom de línguas para aqueles que estavam lá no cenáculo.
Тільки в день П'ятидесятниці, коли Він зійшов через п'ятдесят днів після того, як Ісус воскрес,
E eles falaram em outras línguas dos homens.
Він з'явився, Святий Дух зійшов і дав дар
Cada um falava uma língua diferente da outra, que eles não conheceram, mas falaram pelo Espírito Santo.
язиків тим, хто був там, тоді у, у тому місці.
Por quê?
І вони говорили іншими мовами, мовами людей.
Porque naquela altura havia muitos estrangeiros, havia, muito, havia muitos judeus que haviam vindo de outras terras, estavam lá.
Кожен говорив іншою мовою, ніж інша, якої вони не знали, але говорили через Святого Духа. Чому? Тому що в той час було багато іноземців, було багато євреїв, які прийшли з інших країн.
Quando o Espírito Santo falou, aquelas pessoas viram que aqueles homens iletrados na sua maioria falaram, falavam a língua deles.
Вони були там. І коли Святий Дух говорив,
E aí ficou confirmado,
ці люди побачили, що ці неписьменні чоловіки в основному говорили їхньою мовою.
configurado, testemunhado que aqueles homens que haviam recebido o batismo com o Espírito Santo realmente estavam cheios do Espírito Santo e que Deus estava falando com eles, na língua deles, linguagem deles.
А потім було підтверджено, встановлено, налаштовано, засвідчено, що ті люди, які отримали хрещення Святим Духом, дійсно були сповнені Святого Духа, і що Бог говорив з ними по їхній мові.
Então, amigo, não fique preocupado se você fala.
Отже, мої друзі, не хвилюйтеся, якщо ви говорите або не говорите янгельською мовою.
Preocupado. Não deixe o diabo usar essa duvidazinha para estabelecer dentro de você uma parada, uma parada espiritual.
Будь ласка, не, не дайте дияволу використовувати цей маленький сумнів, щоб встановити всередині вас, так би мовити, цю таку, знаєте, зупинку, духовний застій.
Vai em frente.
Ні.
Se você foi batizado pelo Espírito Santo, o seu testemunho.
Вперед ідіть. Якщо ви були хрещені Святим Духом, ваше свідчення, коли ви говорите про своє життя, яким ви були, ким ви є для інших людей, Святий Дух використовує це, щоб переконати цих людей у їхніх гріхах і навернути їх.
Quando você fala o que você era, o que você é para outras pessoas, o Espírito Santo vai usá-lo para convencer aquelas pessoas dos seus pecados e convertê-las.
Ось як це працює.
É assim que funciona. Então, use com inteligência, com sabedoria.
Отже, використовуйте свою віру з інтелектом, з мудрістю.
Você já me ouviu falar em língua estranha?
Ти коли-небудь вже чув, як я говорю чужою мовою?
Eu poderia falar aqui agora para você, mas eu não falo.
Я міг би поговорити з тобою тут прямо зараз, але ні.
Por que que eu não falo?
Чому я не буду говорити? Чому?
O que que você vai ganhar com isso?
Що ви отримаєте від цього?
Você não vai entender?
Хіба ви зрозумієте?
Nem eu vou entender.
Навіть я не розумію.
Então, para que eu vou falar?
Отже, для чого я це буду говорити? Але коли я один, ось з моїм Господом, я говорю, як Він говорить ось цими мовами, я хвалю Його, славлю.
Mas quando eu estou a sós com o Senhor, eu falo com ele, eu louvo, eu louvo, eu adoro.
Мені це подобається.
Então, é uma coisa muito pessoal.
Отже, це дуже особиста, індивідуальна річ. Якщо ви бачите когось, хто хоче ось викрити себе і говорити янгельськими мовами, щоб усі це бачили, чули, ця людина, вона, скоріш всього, хвалиться.
Se você vê alguém querendo se expor e falar, tal, todo mundo vendo e tal, essa pessoa está se exibindo.
І це не Святий Дух.
Esse não é o Espírito Santo. O Espírito Santo fala, ele convence.
Святий Дух, коли він говорить, він переконує.
Então, <laughs>
Коли він говорить через нас, він переконує тих, кого він вибрав, обрав.
ele fala através de nós, convence aqueles que ele tem escolhido, tem Eleito.
І це, мої друзі, є привілей.
Isso, e amigo, privilégio
Не для багатьох, на жаль, тому що не у всіх є вуха, щоб слухати.
de muitos, infelizmente. Porque nem todos têm ouvido.
Але ось тут є секрет.
Esse é, esse é o segredo aqui.
Ви отримаєте силу Святого Духа,
Recebereis o poder do Espírito Santo, que há de vir sobre vós, e ser-me-eis testemunhas.
який зійде на вас, і ви будете свідками. Ісус – це той, хто говорить.
Jesus é que está falando.
Ви будете моїми свідками, як в Єрусалимі, так і по всій Юдеї та Самарії, і на краю землі.
Sereis minhas testemunhas, tanto em Jerusalém, como em toda a Judéia e Samaria, e até aos confins da terra.
Тобто, іншими словами, по усій землі.
Quer dizer,
Це те, що Ісус, це те, що Ісус також сказав учням.
é o que Jesus falou também aos discípulos: ide por todo mundo, pregai o evangelho a toda criatura.
Ідіть, проповідуйте Євангеліє кожному створінню. Той, хто вірить і хрещений буде, буде врятованим.
Quem crê e for batizado será salvo. Então,
Отже, займіть себе, займіть свій розум у покорі.
ocupe a sua mente em obediência.
Господи, я хочу, щоб Твій дух був.
Meu Senhor, eu quero o teu Espírito para ser testemunha.
Я хочу, щоб Твій дух використовував мене як свідка Твого. Тому що я не хочу говорити заради розмови.
Porque eu não quero falar. Eu não quero falar como papagaio, repetir palavras.
Я не хочу говорити як папуга, повторювати слова. Я хочу говорити в дусі, через дух.
Eu quero falar no Espírito, pelo Espírito.
І я хочу, мій Господь, щоб інші люди знали Тебе як єдиного живого Бога.
E eu quero, meu Senhor, que outras pessoas conheçam a Ti como o único Deus vivo. O que o, o Senhor era no passado, o Senhor é no presente, será no futuro.
Це те, чим Господь був в минулому, Господь є і в сьогоденні, і є буде в майбутньому.
O que o Senhor curou no passado, o Senhor cura no presente e vai curar no futuro.
Те, що Господь зцілював у минулому, Господь зцілює і в сьогоденні, і зцілює в майбутньому.
O Senhor libertou no passado, o Senhor liberta hoje e vai fazê-lo no futuro.
Те, що Господь Він звільняв у минулому, Він звільняє сьогодні і буде звільняти в майбутньому.
O Senhor é o mesmo, o Senhor é Deus, o Senhor é o grande eu sou.
Господь той самий, Господь є Бог, Господь великий.
Então, para isso, eu quero o Espírito Santo, para que o Senhor me use como testemunha da tua vida, que o Senhor ressuscitou, que o Senhor está vivo e mais, está vivo dentro.
Отже, для цього я хочу Святого Духа, щоб Господь використовував мене як свідка Твого життя, щоб Господь воск... що Господь воскрес, що Господь живий і більше, був живий і є всередині мене. Отже, у вас є характер Бога, ви маєте характер істини, ви любите правду, ви звільнилися від брехні, ви перестали пити воду цього світу, тепер ви п'єте воду життя і даєте цю воду іншим людям.
Tem o caráter de Deus, você tem o caráter da verdade, não? Você ama a verdade, você se libertou da mentira, você deixou de beber a água deste mundo, agora você bebe da água da vida e você dá essa água para outras pessoas.
Це є хрещення Святим Духом.
Isso é o batismo.
І коли ви говорите про речі Божі в дусі, це знак того, що Святий Дух з вами.
Quando você fala das coisas de Deus no Espírito, esse é o sinal de que o Espírito Santo tá bom?
Добре, домовились, благослови Господь усіх.
Deus abençoe.
Отже, давайте підемо в цій вірі.
Então, vamos nessa fé.
Завтра ми будемо ще більше давати порад стосовно характеристики
Amanhã vamos dar mais uma dica sobre é, o, a característica do batismo com o Espírito Santo.
хрещення Святим Духом. Нехай Бог благословить усіх вас і до скорої зустрічі, або до завтра в ім'я Господа Ісуса.
Deus abençoe. Até logo mais. Ou até amanhã, em nome do Senhor Jesus.
Амінь.